Свіжі новини сьогоднішнього дня. Переможні новини. Давно не було. Слухаємо переможні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, давайте перевіримо, чи ви підписані на мене. Якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», натискайте на неї, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали, натискайте на кнопочку «Підписатися». Наші повертаються додому воїни Зе Ес У, Національної гвардії, Державної прикордонної служби та цивільні. Більшість з них були в полоні ще з дві тисячі двадцять другого року, заявив Зеленський. Відбувся ще один обмін полонених. Вітаємо наших вдома! Обміни тривають і, можливо, це завдяки нашим воїнам, які поповнюють обмінний фонд для України. Партнерам, які допомагають, дякуємо Об'єднані Арабські Емірати за допомогу. Дякуємо всім, хто своєю роботою дає можливість, щоб наші люди поверталися. Дякуємо кожному. Кожному українцю в тому числі. І вам, вам, які дивитесь нас. Донецьк, Луганськ, Крим завжди будуть Україною. Одного дня ми знову будемо разом, повідомив Зеленський. Зе Ес У успішно контратакували і зачистили від росіян села на Донеччині – Михайлівку, Зелений Гай, Володимирівку, заявив Сирський. Україна та Канада підписали угоду про спільне виробництво оборонної продукції. Як зауважив міністр Шмигаль, вчорашні домовленості не лише спростять створення українських компаній у Канаді та сприятимуть обміну технологіями, але й допоможуть забезпечити Зе Ес У сучасними зразками озброєння та військової техніки в довгостроковій перспективі. Шмигаль провів зустрічі з очільниками Міноборони Швеції, Латвії та Данії. Україна посилює промислову співпрацю з Данією. Найближчим часом відбудеться запуск одного проекту, який дозволить масштабувати виробництво українського озброєння на території Данії. Україна та Швеція домовились про спільне виробництво оборонної продукції на території обох країн. Уряд Латвії виділив два мільйони євро на закупівлю зброї в межах ПАРЛ для України. Обговорили плани оборонної співпраці на коротку і довгострокову перспективи. Вчора вночі невідомі дрони влаштували серію вибухів на Росії. РосЗМІ повідомляють. Б П Л А атакували Курську АЕС. Пошкоджений трансформатор енергоблока номер три, що призвело до його розвантаження приблизно на п'ятдесят відсотків. Вибухи пролунали в порту Усть-Луга, найбільшому морському хабі у Балтії. Тіньовий флот, підсанкційна нафта – все там. Вибухи лунали у Білгородській, Тверській, Ленінградській, Смоленській та Брянській областях. Вчора вночі Зе Ес У уразили Сизранський Ен Пе Зе у Самарській області, повідомили у Генштабі. Він має проектну потужність до восьми мільйонів тонн нафти на рік, що становить близько трьох відсотків загального обсягу нафтопереробки У Р Ф. Підприємство спеціалізується на виробництві бензину, дизельного пального, авіаційного гасу та інших нафтопродуктів, які постачаються окупаційним військам Російської Федерації. У районі розташування об'єкта зафіксовано влучання та детонації. За минулу добу Зе Ес У відпрацювали дев'ятсот десять живої сили, три Бе Бе Ем, сорок артилерійських систем, один засіб Пе Пе О, сто двадцять один Бе Пе Ел А та вісімдесят одна одиниця техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня!